Ще одну автівку ми шукаємо для нашого замовника, і це Lexus I S триста п'ятдесят F Sport. Клієнт дуже хоче цей автомобіль саме на повному приводі, і вони в основному йдуть з моноприводом, тобто задні. Таких автомобілів в Україні в продажі надзвичайно мало, і клієнту, якому ми відновлювали Audi R S п'ять, пам'ятаєте, на відео я вам їх показував завжди, він порекомендував друзям нас, йому сподобалось, як ми відновили автомобіль, він їздив на офіціал, там робив ще деякі речі з автомобілем, там також зацінили, сказали, що ремонт виконали йому надзвичайно якісно, тому в нього класна автівка і він може радити нас друзям. Тому ми тепер для його товариша шукаємо ось такий Lexus I S триста п'ятдесят на повному приводі. Сьогодні у нас буде ось такий варіант із пробігом тринадцять тисяч миль, в стані Run and Drive, заводиться і їде з мінімальними пошкодженнями. Я взагалі для людей завжди стараюся знайти мінімальні пошкодження по автомобілю, для того, щоб і ремонтувати було дешевше, і, знаєте, не розвалену машину привозити зі Штатів, а таку, яку не будуть продавати на авторія. Завжди намагаємося працювати таким чином, щоб нас клієнти могли радити своїм друзям, близьким, знайомим, щоб наша робота не змушувала в майбутньому людей їздити по С Т О і щось дороблювати по автомобілю, бо там щось типу не так. Ми завжди стараємося працювати таким чином, щоб автомобіль, який ми видаємо в результаті під ключ, людині приносив виключно радість і задоволення. Тому, якщо вам також потрібно авто із США, вам однозначно телефонувати до нас в Міто Авто. Ми знаємо свою справу, ми знаємо, як робити правильно і якісно автомобілі, і ми додатково даємо на виконані роботи по акту виконаних робіт один рік гарантії. Ваше авто із США буде найкращим.